Я Антонов Максим Сергійович. Позивний у мене академік. Я в 79-й бригаді із 22-го року оператор fpv дронів. Що входить у ваші обов'язки? В мої обов'язки входить виявлення безпілотних літальних апаратів ворожих, великих крил. Потім я командую на зліт своєму другому номеру. Другий номер бере FPV-дрон. Який вже заздалегідь був заряджений, на нього чіпляється вибухова речовина із поражаючими елементами. і ми вилітаємо на перехоплення ворожого літального апарату, піднімаємося на задану висоту і проводимо пошук. При виявленні ворожого дрону ми його індифікуємо, наближаємось і ініціюємо підрив бойової частини. Які цілі знищуєте? Ми полюємо за залами суперкамами 350, під орлани. В загальному дуже важливо нам збивати зали, тому що зали дуже часто несуть на собі ретранслятор, який ретранслює сигнал. Від інших БПЛА, таких як ланцет, коли ми збиваємо залу, яка веде ланцет, таким чином можемо вбити два зальці. Ланцет втрачає зв'язок, а зала втрачається для ворога і він не може проводити до розвідку. Наскільки ефективною є ваша робота? Дрони БПЛА, такі як зала, як Орлан, Вони коштують за 100 тисяч доларів в залежності від того, яке корисне навантаження несе цей дрон. Якщо він несе корисне навантаження, таке як тепловізійна камера, то вони можуть до півмільйона коштувати. А FPV-шка, вона коштує в нас 40 тисяч це максимум. Гривень можу сказати, що якщо зала або Орлан несуть на собі ретранслятори, це не дешеве обладнання. Економіка це і є війна. Як ви виявляєте ворожі БПЛА? Виявляємо загальними засобами, іноді візуально чи стала ваша робота несподіванкою для ворога? Для ворога це було неочікувано, тому що працювати по наземній техніці, по піхоті, по броньованій техніці, це простіше. Бо ти туди летиш, і ти знаєш, куди ти летиш. А небо це дуже широкий простір, і висота, горизонт, засвіти сонця. Працювати з цим ми почали вже пів року назад, бо було винайдено рішення, які повинні бути дані дрони. Вони ж не повинні нести великий заряд, бойовий, бо крила вони не броньовані. В більшому це стеклопластик. Іноді карбон в російських дронах можуть використовуватися і пінопласт з досок в Орланах. Дуже часто ми бачимо пластикові звичайні п'ятилітрові банки, які використовуються як бензобак. Комусь це здається не, не технічно, але якщо ви побачите, що ви цю банку можете знайти буквально під кожним забором і замінити бензобак, ну я думаю, що це дуже ефективно. Що означає втрата розвідувального дрону для ворога? Дані дрони, тобто БПЛА, ворожі, зали, супірками, орлани, вони працюють як очі. Це очі ворога. Коли ворог не знає, де розташовується наша техніка, де розташовуються наші позиції. Він б'є навмання, витрачає дуже велику кількість снарядів боєприпасів він не знає звідки ведеться вогонь він не може не може не стріляти точно він не може наперед працювати якщо у нас іде заміна людей заміна состава підвоз БК. скільки ворожих дронів упродовж одного дня може проводити розвідку у нашій смузі оборони саме більше я бачив 37 крил це від двоглідара до Курахова. Це не означає, що це в лінію. Це на, на площині, коли ще була ще і хороша погода. На відміну від землі у небі немає орієнтирів. Як ви знаходите ворожі пташки? Ну це наше рішення, до якого ми дуже довго йшли. Ми його знайшли, і воно нам, воно нам приносить користь. Як потрапили на пілота дрона ще до того, як я попав в армію, я займався дронами, але може всіх смущав мій вік. Мені зараз 43 роки. Люди вважають, що FPV-шниками можуть ставати люди молодші, які геймери, які краще працюють з пультами. Ну, це все залежить від індивідуальних якостей, а не від того, який возраст. У мене є свої дрони особисті дома були ще до війни. Я їми літав, робив зйомки, фотографував місцевість. А коли вже сюди попав, про це знали всі. І командири, і вони відбирали людей. Нас відібрали багато хлопців, відправляли на різні напрямки навчатися, бо це було централізовано. І ті люди, які показали більш кращі результати, ті вже зараз цим займаються. Які цілі вже вразили за жовтень місяць. Поки була хороша погода до листопада. Ми за місяць вразили три зали і один орлан. Зараз і за погодних умов не літають наші цілі при сильному вітрі. Якщо ворожий дрон до нас залетить, немає впевненості, що у верхніх слоях атмосфери в нього хватить потужності, щоб повернутися. Це знають ворожі пілоти, і вони не застосовують у погану погоду у дощову. У хмарність, у хмарність зовсім не має сенсу вітати, оскільки ти нічого не побачиш. Ми працювали у хмарну погоду на 600 метрах. Вже майже нічого не було видно і дощ по камері Крапав. Зовсім немає сенсу в таку погоду працювати. Тим паче, на 600 метрах це можна збити. звичайним мака. Ми чекаємо, сидимо, чергуємо. То Я можу показати, це частини орлана, які в нас довго вже ну, зрозуміло, що всі. Внутрішні частини ми з нього дістали. були вони спрямовані на дослідження. А це якби корпус у нас залишився. Це отак виглядить Орлан. Крила ми не знайшли, бо е, якщо сильний підрив, то іноді його розриває на друски. А це він був дуже гарно підбитий. Е, був пробитий бензобак і він просто втратив бензин і впав. І вже прийшлося мені, он тр трошечки його доклеювати, щоб він. Тримався, хоч е, кубки, а так само з цієї сторони це зала. Якщо зала падає з великої висоти і в неї не відстегується парашут, а є таке. Ну є така можливість, що парашут не відстігнеться, то е, акумулятор має вагу зали, і він дуже сильно розбиває її. І впівішки вони нічим е, таким страшним не відрізняються. От е, ворожа Евпівіжка. Яка до нас прилетіла, ми так само використовуємо такого самого вигляду і впівішки. Ну трошечки більше туди додаємо акумулятори краще ставимо, тому що нам треба чим подовше, що він знаходився у повітрі, і Орлан ми збили на трьох кілометрах. Це не кожна впівіжка може піднятися, це вже експерименти. Ваші емоції, коли перший раз влучили в ворожий БПЛА. Я дуже емоційна людина. Тому е, перший раз, коли ми збили, в сам момент, коли вже збили, е, було більш полегшення. Полегшення чому? Тому що довести до цілі борт. І підірвати його на належній відстані це дуже важко. В небі турбулентності зустрічаються різні повітряні потоки. Тим паче це крило. А в нас квадрокоптер. Спочатку постійно я собі казав спокійніше, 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 а потім завищав підрив, і все. А далі вже спокійно. Там вже всі почали вищати, Я вже заспокоївся. Заспокій... Заспокій... Ким ви працювали в цивільному житті, я працював в Житомирському регіональному центрі Житомирського державного земельного кадастру. Я з картами був тісно пов'язаний з оформленням землі. Це, мабуть, дало мені якийсь дало поштовх, тому що мені простіше ніж іншим військовослужбовцям займатися цією діяльністю. Мені легше виявляти цілі. а оскільки я ще був пов'язаний з тим, що я. Вмів шивати фотоплани для мене, якби це те, чим я займався. Хто з рідних вас підтримує? Мати підтримує, батько підтримує. Вони були проти, щоб я йшов сюди на війну. Хвилюється дуже сильно, але це якби був мій вибір на початку війни і вже. Чи відчувається втома після трьох років у війську? Я, я стільки не пройшов, як пройшли хлопці. Є, у нас є хлопці і ранені і все. Я якби дякую судьбі за те, що так би оставила мене і з робочою головою, бо тут не завжди вона остається на плечах, не то що робоча. Втоми я не відчуваю. Про що мрієте? Мрія тут зараз тільки додому повернутися. Ніхто крім нас, але хочеться, щоб ця війна закінчилася вже. Кудись піду.